Не доехали. Купянск.
Мои ребята успешно выполняют задачи.
Мы получаем сигналы о готовности выстроить такое сотрудничество.
Там, да, смешное письмецо. Эссе.
Спасибо за это большое, мои дорогие мама и папа.
Дай подарок.
В хлам.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це місце, де ми розносимо і розвінчуємо всю російську пропаганду. Вони на словах наступають і перемагають, вони постійно доповідають Путіну про захоплення якихось українських міст, але по факту, направду, ми бачимо, що їхні слова і перемоги порожні. Пройдемося по всім місцям знеславлення росіян, подивимося, що вони обговорюють в своїх московських студіях, ну і, звісно, посміємося. Тож на старті нашої програми я всіх і кожного, друзі, закликаю, лишайте нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і особливо в світлі напередодні різдвяно-новорічних свят я вас закликаю зробити маленьке диво. Диво – це підтримати Збройні Сили України, які не поїдуть на канікули і вихідні, на жаль, до своїх родин. Не будуть за святковим столом, не будуть в теплі, в затишку власної оселі, а залишаться на фронті боронити всю нашу країну. Тож ми не маємо жодного права забути про них. У нас в описі ви легко знайдете посилання на збір для наших друзів, яким ми з вами вже допомагали. Це батальйон безпілотних систем сорок сьомої бригади, які працюють на північно-слобожанському напрямку, які довгий час перебували за поребриком, потім повернулися, ну і зараз обороняють Сумський напрямок. Надзвичайно потрібна певна сума грошей для відновлення автомобільного парку, техніки, обладнання, яке застосовується для роботи важких великих безпілотників. Наша сума, наша мета – двісті п'ятдесят тисяч гривень, і я не перестану вірити в різдвяно-новорічне диво, щедрість, в доброту, у відгукування нашої аудиторії, і сподіваюся, що ви під час нашої програми обов'язково перейдете і задонатите. Ну а я розкажу вам про те, що цими днями воєнному злочинцю Путіну доповіли про захоплення ще двох великих українських населених пунктів. Ви мене, певно, спитаєте, як знаного воєнного експерта Оленка, чи це правда? Я вам скажу ні. Ну, наприклад, бої на Гуляйпільському напрямку продовжуються абсолютно запеклі. Ситуація максимально складна, але говорити про те, що росіяни там отримують винятково і тільки перевагу і перемогу, ну, не можна, неможливо. Тим не менше, Гуляйполе вже наш і не тільки. Так само стверджують росіяни, що і Куп'янськ, де вже було так багато доведено і сказано, що це брехня, але і Куп'янськ все ще вони собі приписують. Хоча з того, що ми бачимо, там достатньо сумна обстановочка для російських окупантів. Дві перевернуті буханки з літерами Z, які не доїхали. Вони рознесені абсолютно в мотлох. І кожен раз, коли росіяни намагаються наступати на Куп'янському напрямку, їх спіткає поразка.
Вот так вот бывает. Печальная, печальная обстановочка. Не доехали в Купянск. Два УАЗа в хлам. Блин.
При тому давайте так ще раз. Чи є у росіян здобутки на полі бою? Незначні, але та, вони ж просуваються. Це неможливо нехтувати чи спростовувати. Але вони схопилися за Куп'янськ, так наче він став другим Берліном і першим Києвом. Не вдалося взяти Київ, а точно, Куп'янськ теж не вдалося. Точніше, не так, це місце вже другий раз поспіль стає місцем знеславлення російської армії. Але командири, генерали вже отримали ордени із рук Путіна за звільнення Куп'янська, розумієте?
Я командир штурмовой группы мотострелкового полка четырнадцать восемьдесят шесть, позывной «Колосс». Мое подразделение успешно выполняет задачи на Купянском молочном консервном комбинате. Как видите, ВСУ тут нету и быть не может, и никогда не будет.
Вже все, вже назад фарш не прокрутиш, вже в тюбік не всмокчеш зубну пасту. Тож вони мають і мусять обов'язково продовжувати стояти на своєму.
Я командир роты восемнадцать пятьдесят пять, мой позывной «Гранит». На данном этапе нахожусь в городе Купянск, в центре. Мои ребята успешно выполняют задачи.
Соловйов навіть показує командирів, які нібито успішно проводять зачистку Куп'янська.
Я командир второй роты восемнадцать сорок три, позывной «Тайфун». Мы находимся в Купянске. Производим зачистку зданий и подвалов разрозненных групп противника.
До речі, кожен раз, коли вони демонструють якісь кадри і стверджують, що це Куп'янськ, декорації, які вони обирають, в прямому сенсі можуть бути будь-чим. Не конкретна будівля, яку можна встановити, а дерева, кущі, щось, що може бути навіть будь-яким російським регіоном. Але в цілому пропаганда продовжує показувати. Зовсім неважливо, як виглядає правда. Зовсім неважливо, що дійсно відбувається на полі бою. Головне, що показує телек.
Мой позывной «Уран». Я командир первой роты подразделения четырнадцать двадцать семь. Нахожусь в городе Купянске, на улице первого мая, на которой успешно работаю со своим подразделением. Твердо стоим, стояли и будем стоять на своих позициях в городе, продолжая уничтожать мелкие шайки, именно шайки противника, забившегося по норам.
Страшне. Марія Захарова, та що речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, відзначає свої п'ятдесяті роковини. Я, направду, думала, що їй вже сто п'ятдесят. Ну, бо ви знаєте, алкоголь і жінка – це речі не співставні. Краще триматися подалі одне від одного. А Марія Захарова давним-давно стала амбасадором не дипломатії чи перемовного процесу, не речником справ, які пов'язані із закордонними справами. Та ні. Її обличчя, її тіло, мова, жести – все в ній видають амбасадора саме міцних напоїв.
Захарова Мария Владимировна, директор Департамента информации и печати Министерства иностранных дел Российской Федерации.
Ну і, відповідно, це свято Марія Захарова теж не збиралася і не планувала відзначати на тверезо. Марія Захарова розкрила свій секрет успіху. Так хочеться сказати, а який успіх? Успіх, що вона центральна фігура російської пропаганди, ну такої собі. Серед жінок вона виглядає найгірше. Але Марія Захарова каже, що всі досягнення потрібно присвячувати своїй країні і віддавати кратно людям. Ну, давайте розберемося. Беззаперечно, Скабєєва і Сімонян потрапляють в категорію тих, хто закликав відправлятися на війну, і за ними сотні і сотні тисячі вбитих росіян. Їм є що назвати успіхом. А Марія Захарова хіба що те, що вона стала людиною мемом?
Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, друзья, я благодарю за столь высокую награду. Я хочу поблагодарить свое родное ведомство, Министерство иностранных дел, где я служу, за доверие и наставничество. Я благодарю за поздравления с днем рождения, с юбилеем. Что такое день рождения? В первую очередь, это праздник родителей. И они сейчас смотрят и очень волнуются. Мой папа Владимир Юрьевич Захаров и моя мама Ирина Владиславовна Захарова. Я благодарна им за очень многое, но главное, за что я хочу сказать им спасибо и низко поклониться, за то, что они открыли во мне, воспитали и научили любить свою страну, свою родину, Россию. Они рассказали мне об ее истории, они рассказали о красоте ее природы, они рассказали о величии ее культуре и искусства. А еще они сказали, что не бывает страны без народа. И открыли секрет успеха. Я делюсь с вами этим тайным знанием. Все свершения, все достижения, которые получаются, нужно посвящать своей стране и отдавать с толикой кратно Людям. Спасибо за это большое, мои дорогие мама и папа. Спасибо.
Ну і звісно, що ж за свято без подарунків. Путін і Захарова обмінялись саме подаруночками. Певно, ви могли б подумати, що Марія Захарова більш за все чекала, що Путін їй подарує якусь пляшечку, а вона, до речі, могла йому віддати свою порожню тару. Але воєнний злочинець Путін презентував Захарові якусь коробочку, певну шкатулочку. Хоча, знову ж таки, Марія Захарова би воліла якийсь лікеро-віночний заводик або просто якийсь сертифікат на те, щоб непогано затаритися в якомусь магазині. Замість цього порожня шкатулка. Але Марія Захарова теж не відстає від дебілкуватих подарунків і вирішила презентувати Путіну, як вона сама каже, смішний лист.
Извините, пожалуйста, это мне?
Да, да, да.
О, спасибо.
Днем рождения. Ну так, чтобы было сюда чего положить.
Спасибо вам огромное. Это, наверное, палец. А можно я вам тоже подарок?
Подарок?
Да, да, да.
Спасибо. Кто же от подарков отказывается?
Может быть, вы улыбнетесь. Вот Владимир Рудольфович ему разрешил. Он прочитал и разрешил. Здесь смешно. <laughs>
Певно, вона писала його сама і, певно, не на тверезу. Навіть дала своєму дружочку Соловйову його почитати. Ні, ну а зрештою, що вони одне одному можуть подарувати? Люди, які знаходяться під санкціями, ізоляцією і нікуди не можуть поїхати, нічим зайнятися. Отак і лишається розважатися шкатулочкою да листами.
Там так, письмецо в конверте.
Ага.
<laughs>
О, смешное письмецо.
Ну, там, да, смешное письмецо.
Надеюсь.
<laughs> Эссе.
Угу.
На две страницы.
А, а подписали, да?
Да, я подписала.
Спасибо.
Вам спасибо огромное. Спасибо.
Спасибо.
Отдай подарок.
Вкрали, але так нічого зробити і не змогли. Це я про росіян і це я про те, як вони обходяться із Запорізькою атомною електростанцією. Технічно і технологічно росіяни дуже хотіли отримувати електроенергію для своїх регіонів, які влітку і не тільки часто лишаються знеструмленими. Але просто взяти і підключити так не виходить. Але тепер, як каже голова Росатому, знаходяться легесенькі, малесенькі перші ознаки того, що, можливо, буде співпраця із американцями по лінії МАГАТЕ. Тобто росіяни вважають, що вкрадене та змародерене вони зможуть легалізувати за допомогою своїх американських партнерів. Наївність рівня Бог. Я нагадаю, що самі американці якимось чином, пропрацьовуючи, зокрема, і мирні ініціативи України та Європи, вони справді вписують туди і Запорізьку атомну електростанцію, пропонуючи разом з українцями управляти чи управляти на трьох, на трьох ділити е, надходження електроенергії і не тільки, але при тому бути стороною, яка так чи інакше вклинюється в цю, в цю ситуацію. Або, як каже Путін, американці зацікавлені в тому, аби займатися майнінгом на Запорізькій атомній електростанції. Зрештою, росіяни знову показують, вони самостійно обійтися без нікого, без американців не можуть. Навіть для того, щоб запрацювала Запорізька атомна електростанція на користь Росії, має бути хтось, хто їм в цьому допоможе. Зараз важко собі уявити, що саме Вашингтон буде виступати стороною легалізації, але в цілому для мене ця заява ще один доказ нікчемності і несамостійності Росії.
От этих принципов это угроза э, потери этой самой безопасности, угроза инцидента. Поэтому как вот ядерный энергетический объект электрогенерации, мы абсолютно понимаем, как эту работу организовать. Мы получили лицензию на первый блок, уже российскую лицензию на его генерацию, и поэтапно будем готовить станцию к поднятию. Понятно, что можем ее поднять в зависимости от военно-политической обстановки. Но при этом вот все, что касается коммерческой деятельности, продажи электричества, расположение рядом со станцией каких-то крупных энергетических потребителей, будь то ЦОДы, майнинговые фермы, какие-то энергоемкие перерабатывающие предприятия, мы готовы здесь сотрудничать, в том числе и международному. Напрямую Росатом в переговоры с американцами не вовлечен, но опосредованно, в том числе и через международное агентство МАГАТЭ, через наших зарубежных партнеров, мы получаем сигналы о готовности выстроить такое сотрудничество.
І на цьому, друзі, в мене все. Я ж закликаю всіх і кожного обов'язково не забувайте лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, найголовніше, напередодні новорічних свят не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України. Можна було б сказати, що наївно сподіватися, що за кілька днів ми з вами зберемо двісті п'ятдесят тисяч гривень, але якщо не вірити в дива, то навіщо взагалі все це? Тож давайте разом допомагати нашій армії, її підтримувати, забезпечувати і робити хлопців і дівчат хоча б трошки щасливішими від наших донатів. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!